І так, добрий день, мої милі. Ми все ж таки сьогодні напередодні Хеллоуіну хочемо зробити тірамісу. Для тірамісу нам потрібні жовтки, білки, цукор, сіль, ванільний цукор, маскарпоне і печення савояри. Починаємо з білків. Ми взяли, кинули 3 білка і починаємо збивати. Кидаємо 100 грам цукру. Весь кидаємо. До стійких піків і лишаємо їх в спокої. Окей. Відкладаємо. Беремо жовтки. Починаємо збивати. Даємо маскарпоне пів кілограма. Але даємо їх частково, збиваємо і потім ще раз додаємо. Не треба то знімати. Кидаємо цю меренгу і частково вимішуємо. Окей. І вимішуємо. Так гарно вимішуємо, щоб воно вимішалося. Окей. Угу. Добре зварили каву. І тепер це печенька, ці тістечка, не печенька, а тістечка, намочуємо в цій каві. Але ми ще додали, сюди треба би додати коньяку, ну так як в нас коньяка немає, ми додали трошечки горілки. Я рахую, що коньяк і горілка далеко не втекли. Так, і
Масло до хрена.
До вечора. Отакий торт тірамісу ми зробили з моїм внуком. Сьогодні на Хеллоуін. І зараз ми його пробуємо, як він нам вдався. І він в себе мав бути в холодильнику. Ну, та так вже хочуть всі тірамісу, вмирають. То я отак беру, подивимося, що в нас вийшло. В принципі, непогано. Отакий він у нас вийшов.
Вийшла якась каша. Ні?
Так трошки побув, то було б ще ліпше в холодильнику. О, отакий. Дуже добрий, дуже смачний. І ми з чоловіком будемо перші його пробувати. Чому ми? Тому що всі пішли на Хеллоуін, крім одного мого внука, який то робив цей тірамісу.
І не думай.
Момент. Все, а решту ваше. Ми будемо то собі зараз смакувати. Гарно вдало. Тут дуже багато. Отак можна подивитися, як він гарно вдався, бачите? Так дуже гарно видно. Але ще трошечки може бути в холодильнику. Я з вами прощаюся, ми будемо їсти наше тірамісу. Воно є дуже смачне. Зверху, чому в нас так сталося, тому що я взяла какао солодке, а треба брати какао не солодке. Це у мене какао з цукром, і тому цукор зробив свою справу. Але воно дуже, так як в мене внуки люблять дуже солодке, то для них то є дуже добре. Ось. Я вам бажаю всього найкращого. Заходьте на мій канал, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду вдячна. Зараз нам смачного, а вам до зустрічі.